Пан Дмитро Попов сьогодні зі мною. Говоримо про те, що у росіянців в головах, якщо можна називати це головами. Пане Дмитре, пабєдобєсіє. Взагалі, як поєдналися ці два слова і як день, коли варто шанувати жертви і шанувати загиблих, перетворився на масову загальнонаціональну кладбищенську і не совсем попойку? Какой момент?
Складно сказати, але під час Радянського Союзу такого точно не було. Тобто це вже після дев'яносто першого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Але не тільки кладбищенську попойку, ще й едакий анонс загальний «можемо повторити». Тобто, і от все це. І от так, це перша частина помінаємо, інша частина це е, лякаємо весь світ. Ось десь таким чином воно і відбувається.
А можна відслідкувати взагалі, є тригерні якісь моменти, в який момент те, той день, який був е, святом зі сльозами на очах, взагалі став святом, а не днем згадки про людську наджорстокість, про людську жадібність, про кривавих диктаторів і кривавих, ем, ну, скажімо, правителів, яким не шкода своїх людей, як роботу над помилками, в який момент, що тригернуло перетворити росіян це на день ми можемо щось повторити, починаючи в, в голові це існує, починаючи від людини, яка, в принципі, навіть не обов'язково може бути грамотною, але переконана в тому, що вона щось може повторити, і закінчуючи людиною, яка призначена у них керувати їхніми ем, регіонами, тобто їхньою державою. Що стало тригером? Вони погано жили, вони добре жили. Що?
Ну, ви знаєте, це моя особиста думка, і я не знаю, чи є вона об'єктивною і реальною. Але я е, гадаю таке, е, що є імперія, е, яка має назву Російська Федерація. Це імперія, яка використовує е, ресурси і населення, е, не росіяни використовують ресурси і населення інших національностей. Ну, там башкіри, тувінці, якути і так інше. Їх там дуже-дуже багато. Е, і е, я так розумію, що ось от ці е, ресурси, вони все ж таки вже е, межа використання зараз е, за часом є на, на максимумі в цій імперії. І тому для того, щоб це е, збільшити, покращити, їм треба нові території і нові е, етнічні групи, які можна експлуатувати. Ну, тобто це звичайний шлях будь-якої імперії. Е, тобто екстенсивне розширення і е, захват інших територій і е, ресурсів. От взагалі, я так розумію, що це, е, перш за все, е, економічно. До речі, ваша колега, хвилиночку. Е, Леся, я чую вас. Так.
Вибачте, можете?
Ну, я зараз спілкуюсь з, з Альоною.
А, все, пока. Мені просто на це написав гарний ефір. Давай.
Так.
Miscommunication. Ви самі мусите розуміти, що так буває.
Так, ну, все, все гаразд. А, е, так ось, я розумію, що оце екстенсивний зріст імперії, він все ж таки е, має бути, тому що це імперія, і він закінчиться тільки тоді, е, коли імперія перестане існувати, припинить. Оце буде дуже добре. Але все ж таки, я розумію, це відбулося після дев'яносто першого року, а коли саме, ну, напевно, все ж таки після того, як почив Єльцин. Тому що, ну, при Єльцині все ж таки це було, ну, повторення все ж таки радянських свят.
Угу.
А от ось як прийшов оцей клятий дебіст, то от все і почалось.
Тобто ми говоримо про двотисячні роки.
Так, так.
Угу. І ми говоримо про маленькі і переможні війни, які так звуться традиційно в історії Російщини, але дуже часто вони були маленькими і геть непереможними, <laughs> починаючи від, від тих історичних і закінчуючи те, що ми спостерігаємо зараз. Якщо говорити про дев'яте травня і те, що вони м, насправді творять на дев'яте травня, ем, хода з портретами членів загиблих раніше або померлих згодом, вже після війни, ветеранів війни, учасників війни. Здавалось би, ідея непогана пам'ятати тих, хто поклав своє життя і здоров'я заради перемоги. Але те, в що це зараз перетворилося, ну, якщо ми бачимо порноакторів, голлівудських артистів, молодих і не дуже, взагалі комп'ютерних персонажів зараз на тих от палях, які портрет, чиї портрети перебувають на палях. Це для того, щоб що?
Ну, ви знаєте, у мене, от як ви сказали, до речі, відразу чомусь згадались на дошках об'яв біля будиночків, у тому числі і в Києві, до вас приїде майстер з комп'ютера, з програмного забезпечення, і там, як правило, портрет або Тома Круза, або Бреда Піта. І от такого майстра ждуть. Ну, напевно, щось таке відбувається в головах росіян, або вони сп'яно не розуміють, що це взагалі таке. Ну, далі якусь там портрет або якийсь там прапор, і пойду, буду нести. Неважливо, що там, навіть якщо там буде свастика, все одно понесе.
Е, а, або це взагалі стьоп, як це е, е, говорили оце, це російські опозиціонери, вони все бачать в цьому стьоп. Але, ну, на, на мій погляд, ну, на такому рівні стьоп, я все ж таки бачу це помилки або із-за халатності, або оцей руський авось. Ну, гарна картинка, да, там порнозвізда в військовій формі, в військовій формі тих років, ну, напевно, так, напевно, красиво. Ну, давайте понесемо. Ну, якщо відео, відео вмикнути цієї героїні, то там такі бої відбуваються, що, ну, ну дуже цікаво.
Ми зараз про порноакторку Сашу Грей, зокрема, вона кілька разів потрапляла в перелік цього безсмертного полка на плакати.
Так.
Але е, це що? Це про байдужість насправді, або це про імітацію зацікавленості в історії? Бо задумувалося, що ти несеш портрет людини, яку ти знаєш. Дідусь, бабуся, прадідусь, прабабуся, дядько, ну, сусід, брат несуть. А тепер, ну, що дали, ти і несеш?
Так, я думаю, що от слово імітація дуже влучно. Тобто треба щось робити, це має бути в таких якісь таких візуальних рамках. І зараз, ну, скажімо прямо, у цієї порноактриси, ну, дуже-дуже такий вигляд привабливий. І тому це додасть позитивних емоцій, що от така героїня була. Але все ж таки, ну, це викликає, ну, або відчуття такої гідоти, або відчуття, ну, коли це е, з критичним мисленням сприймаєш, або відчуття того, що, е, Боже, хто там живе на, на, на теренах, на цих болотах?
А от, власне, це питання, хто там живе, бо виглядає так з того, що ми з вами бесідуємо зараз, всі несуть і я несу. Це ж е, історія натовпу.
Так?
Думати не обов'язково, е, як це, головне правило виживання в натовпі. Іди туди, куди несе тебе натовп. Можеш навіть ногами не рухати. Винесе. Вони так живуть чи вони так виживають?
Так. Е, а можливо, поєднання, я так маю на, на увазі, да? Можливо, і живуть, і виживають, хто, хто як. А, але, ви, ви знаєте, от ви зараз чомусь мені нагадали інструкцію, за якою е, росіянці будують і державу, і будують взагалі суспільство. І ця інструкція існує дуже давно, вони її майже покроково е, втілюють в життя. Ця інструкція має назву тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Оруелл. Там все це прописано. От все це, що вони зараз роблять, там все це прописано. Ну, можливо, більше книжок якось не вдалося їм прочитати, ну, тим, хто режисує все ці події. Або це їх любима книжка, ну, я не знаю.
Ну, там у них же ще Замятіна, ми, пам'ятаєте, є ще така антиутопія, дуже, ну, дуже точкова і дуже показова, якщо натягувати на російське суспільство. Ну, якщо вже говорити про мої улюблені книжки, то е, «Колгосп тварин», він же «Скотний двор», е, як російською перекладається, він так само дуже яскраво простежується у тому, що відбувається нині в російському суспільстві. дев'яте травня два...
Да, ну це той же Орвел.
А так, так, е, е, власне, далеко, щоб не ходити. Ви знаєте, є навіть зараз видання, ем, нова ж хвиля зацікавленості, зрозуміло, в антиутопіях, зокрема.
Да.
Це Оруел думав, що він антиутопію писав, да, там.
Ні, ні, <laughs> ні.
<laughs> А, ви ж знаєте, що, до речі, його дружина, яка працювала в розвідці британській, вона суттєво йому допомагала з матеріалами, зокрема, ем, у відділі пропаганди і кон-, контрпропаганди. Так от, е, зараз, е, не про них. Е, Питання у тому, що м, ці всі прекрасні люди, е, відчувають соціальну нерівність.
Так, звичайно, кож, кожне міті.
Вони, більше того, вони коли приходять на мітинги, власне, вони коли приходять на парад, у них стоїть заградотряд, у них стоїть забор, паркан, через який пропускають тих, кого в перший ряд, тих, кого в другий, і тих, хто не пройшов фейс або інший контроль. Як їм з цим жити взагалі? Ти приходиш на парад раптом ще з георгіївськими колорадськими стрічками, а тобі кажуть, ні-ні-ні, рожей не вийшов.
Ви знаєте, в цій державі це, напевно, не є образою. О, ну, тому що, ну так, сьогодні не вийшов, завтра на будь-який там інший захід, можливо, моє обличчя і вийде, або морда, або морда ліца, як вони говорять. А, ну, все ж таки, ну, це дуже образливо нас, на, насправді. І от ми з вами дивилися цей сюжет, коли от цей фейс-контроль був, ну, виглядає дуже огідно. І вигляд, ну, насправді, якщо б от, ну, я от, да, з, з е, помислами патріотизму, е, е, русофільства, от, і, іду на цей заклад, а мені говорять, ні, ти не зовсім е, русский, іди там, пробач, або ще й пінка дадуть, е, іди гуляй. Ну, образа, і я би так, якби потилицю так почухав би і подумав, ну, ну щось не те в цій державі, ну я от, я ж патріот. Ні, у них цього не відбувається, ну, вони говорять, ну, о, ну і хорошо, піду себе бояру накачу, або щось, щось таке.
Окей, так а це ж психологія натовпу, чи це вже щось інакше?
Так, так, ні.
Як це зветься в пс-, в психології? Тому що натовп – це хотіти бути там, де багато людей. Тебе не пускають туди, де багато людей.
Ну, так не пускають інших багатьох людей, тобто <laughs> натовп, натовп поділяють.
Так. Два натовп на натовп, чи як це?
Ну, ні, це, ви знаєте, я так розумію, що питання дуже складне насправді, але я так розумію, от зараз це імпровізую, це, напевно, натовпи, натовпи інших категорій. Тобто є натовп натовп, натовпний, а є такий собі, собі натовп такий другорядний, а може там є і третєрядний, а може взагалі там якісь там отреб'я. Тобто от, і вони з цим живуть, вони це сприймають. Ну, а якщо, якщо от московит, він є столбовим московітом і він є вже вищою твариною на болотах. Тому що все інше – це понаїхали і це ліміта. Ну, це те, те, те ж саме і тут.
Що може змусити людину з громадянством і з паспортом росіянина, паспортом Російської Федерації, стати раптом сміливим і вголос сказати, що ні, я не згоден і так бути не має? Що це має бути?
Ну, по-перше, всі, хто можуть це сказати, вже в інших країнах, і звідти верещать о том, як вони, про те, як вони добре будуть будувати нову Росію цивілізовану. До речі, я зроблю деякий відступ, тому що це дуже важливо, я так гадаю, для цієї, для цього стріму. Тому що коли я був в ефірі, і це було по смерті Навального, і там були деякі представники цієї самої руської опозиції, яка навіть, я так розумію, вночі кричить про те, що вона російська опозиція. Але коли я їм сказав таке, що я говорю, ну, шановні декабристи, у вас зараз є дуже яскравий емоційний привід для того, щоб прийти в Росію і використати смерть Навального, якого вбили, як емоційний, емоційний чинник для того, щоб підняти хвилю протесту. Але треба бути там, як Ленін в октябрі. Треба бути там для того, щоб цей натовп піднімати. Мені сказали, да ну, ми що, з глузду з'їхали? Ну, ну, ну що, ну, ви, ну зараз відразу заарештують. Я говорю, так, а ви хто? Ви е, філософи у вигнанні? Або ви все ж таки революціонери? От, ну давайте, або от таксі, шашечки, або їхати. Щось таке. Ну, вони образились, вони сказали, ні, ви не розумієте російську реальність, ну тоді не треба називати себе, що вони от такі от опозиціонери. Ну, так, да, філософи у вигнанні. Тобто, от дивіться, навіть вони, навіть вони не ризикують свої, ну, дуже яскраві і дуже правильні думки, які вони там несуть, вони не ризикують їх вже втілювати в, в кордонах болот. Тобто, тому про середньостатистичного росіянина взагалі це говорити не можна.
Слухайте, ну ви відкриваєте ящик Пандори, насправді, пане Дмитре, бо а де ж тоді межа між страхом, сміливістю, інстинктом самозбереження, сором'язливістю і е, способом продовжувати собі безбідне життя? Або пристосуванством, бо погодьтеся, це все виглядає як класне пристосуванство.
Так, так.
Причому незалежно від того, ти в Росії знаходишся чи за її межами.
Ну, за її межами набагато краще, насправді, це пристосуванце працює. І, до речі, я ще одне таке скажу. Я говорю, а скажи, будь ласка, а коли ви цю революційну ситуацію все ж таки е, спіймаєте і будете використовувати? І мені сказали, взагалі, реч, е, ну, е, на голову на це не налезе. Коли ви, українці, е, переможете. Тобто ми маємо на долонях, на тарілочки цієї клятої опозиції принести перемогу, і вони тоді зайдуть в Росію і будуть користуватися всіми її благами. Ви розумієте, ну це, це верх е, при, пристосуванства. Тобто, от, ну, ви, ви дуже правильно це сказали.
Ви знаєте, насправді, е, коли в Білорусі була революція е, або спроба революційно скинути Лукашенка, так само білоруські опозиціонери казали, ви нам маєте допомогти. І вони ем, частково навіть ображалися, що, типу, а ви ж нам не допомагаєте. Я не дуже розумію, як ми би мали допомогти білорусам, і вже ж тим паче не маю е, розуміння, як маю я допомагати росіянам. Ем, о- окрема історія про те, як людям, які вважають себе непоганими росіянами, комунікувати з нами, українцями, які не вважають їх хорошими росіянами. Як?
Ну, я дуже багато з такими спілкуюсь. Ну, як, починаю спілкуватися. Чому? Тому що до мене, як до психолога, звертаються, ну, напевно, у них там з психологами взагалі погано, тому що або там, або психолог в погонах працює на Еф Ес Бе, або психолог має якусь причетність до патріарха Гундяєва. Ось, і інших психологій там, ну, я не бачу, тому що, ну, до мене звертається дуже багато росіян, і коли, і неважливо, це гарний росіянин, це поганий росіянин, коли мені телефонують, я говорю, а ви росіянин? Він, да, я перепрошую, я допомоги вам надавати не можу. А, але дехто ображається, дещо, дехто говорить, що я нацист, і що я бандеровець, а де...
А вони що? Ви почуваєте себе нацистом в цей момент? Ви тішитесь від цього?
Та ні,
Ви, чи, ви тішитесь від цього слова, що е, вам кажуть, що ви нацист і бандеровець?
ні, я тішусь тільки те, що вони розуміють, що я інший.
Угу.
Оце мене тішить. А те, що я, наприклад, є нацистом, ну, ніколи я не був нацистом. Труди або життєвий шлях Степана Бандери – це окрема історія, дуже-дуже потребує вивчення. І, ну, Україна шанує його як героя. Росіянці вони шанують як героя. Ну, це така, ну, є певне протиріччя, вивчення цього дуже-дуже важливо для України постаті. Але все ж таки, для мене це визнання, що вони розуміють, що я не такий і я не є московітом, до, до речі, я росіянин за етносом, що я не є московітом і що я якось відрізняюсь від натовпу. Бо для мене це визнання.
Ми категорично інші – це та фраза, яка вже понад десять років зі мною, е, коли я порівнюю їх і нас. В я в вашому розумінні ми категорично інші, і от топ три риси, якими ми відрізняємося від них.
Ого, так от дуже цікаве питання. Ну, по-перше, це свободолюбіє, навіть іноді, яке межує з едикою, я перебачаю, вибачаюсь, смахновщиною. Тобто настільки свобода, свобода від цього, от взагалі від цього.
Тотальний волюнтаризм.
Тобто, так, так. По-друге, це, звичайна, можливість і бажання працювати. Чому? Тому що, ну, так як працюють українці, ну, у порівнянні навіть з московитами, і навіть у порівнянні з нашими найближчими сусідами з Європи, все ж таки українці набагато більш працьовиті. А коли працюєш, з'являються якісь цінності, з'являються якісь і матеріальні, і духовні, і інші, ну тому що ну, це, все це треба захищати, все це треба е, якимсь чином е, е, збільшувати. Е, все це, що відбувалося, коли е, так званих українських кулаків е, знищували. Тобто Голодомор від цього, звичайно, ну, одна з причин Голодомору – це теж те, що заможні українські землі і заможні українські люди, вони працювали набагато більше і мали набагато більше того ж, тих же продуктів харчування. І тому прийшли добрі большевики і все це зібрали з знищуванням населення. І по-третє, напевне, все ж таки, це певна толерантність до тих, хто, це важливо, до, до тих націй і народ, народів, які ще, ще не загрожували Україні і не несли якісь там погані е, е, історії або якісь погані ситуації. У росіян такого немає. Це от росіяни, якщо ти виглядаєш як не росіянин, е, все, це взагалі людина іншого класу. А у українців такого немає.
Я резюмую, з вашого дозволу, ви мене виправите. Однотипні, ліниві, які прагнуть жорсткого кулака, а можна і під каблуком, під чоботом. Це про росіян, судячи з того, що ви сказали.
Так. Так, ну і, звичайно, Салтиков-Щедрін ще сказав, що, пам'ятаєте цю фразу, я зараз перефразую, що е, виглянув барин в окно і бачить, стоять на коленях, е, бунтують його е, кріпосні. А відзнають, що бунтують, но стоять на, на колінах і так до, до вечора. От це, це росіяни.
Слухайте, хороша історія. Українець хоче бути паном. Росіянин хоче, аби його пан не бив.
<laughs> Так, так. Ну, ви знаєте, щодо того, що українець чи хоче бути паном, теж є таке питаннячко. Він хоче бути заможною, поважною людиною. Пан, пан все, да, пан все ж таки це якесь таке зверхнє ставлення до чого.
Приймається. Приймається. Так, так, так. Ви, ви краще сформулювали, е, так, кристалізували мою думку. У мене два питання, я знаю, що вас маю відпускати. Принагідно вже прошу ще однієї нашої з вами аудієнції, як до психолога запитує в
Будь ласка.
Так, будь ласка.
У нас, знаєте, ми можемо влаштувати сеанси публічної ем, ем, русо, ем, терапії, можна так сказати?
Так, так, можна, можна.
Окей.
Але та, тоді, тоді все ж таки треба, напевно, російською мовою, щоб вони теж почули і зрозуміли.
Е, треба обговорити. Нам, нам доведеться не просто, е, т- а хоча, зрештою, у- з проблем з, зі знанням мов е, в, в Україні немає. Люди вільно говорять трьома, чотирма і далі. А питання у тому, щоб вони нас розуміли, або нам краще розуміти.
Більше, більше.
Питання до вас два. Перше, коли у них закінчується дитинство? До чого я? Люди, які всад...
Закінчується що?
Дитинство. Коли у російських дітей закінчується дитинство.
Ага.
До чого я? Всадити дитину в картонний танк, так само, як всаджували нацисти в сорок першому, сорок другому, є відео. А, вдягнути його в колорадський костюм або навіть в пікселі забирати з пологового будинку. В який момент ця дитина вже не дитина? Бо нам розповідали про мусульман, багатьох ми знаємо, да? Тобто войовничі мусульманські народи, які з дванадцяти років вже, а тут?
Так, е, я розумію, що коли е, дитина російська починає е, усвідомлювати себе як власну одиницю людства, от з цього моменту і починається закінчення дитинства. Тобто, поки вона не розуміє, во що її одягаю і в яку коробку її е, всовують, навіть якщо це танк, вона ще в дитинстві, а потім ні. До речі, я розумію, пам'ятаю себе, радянське моє минуле, у нас оце дитинство закінчилось, закінчувалося в третьому класі. В третьому класі ми вже починали е, середні школи. Ми вже починали е, бути е, або е, дійсно такими ідеологічними октябрятами, і е, те ж саме оці військові ці паради шкільні з переодяганням в військову форму. Оце було з третього класу е, в радянські часи. А, ну, принаймні там, де я е, був. А щодо от сьогоднішніх росіян, ну це от здається, коли йде ясельна група, там, ну не ясельна, можливо, ну рочків там чотири-три, і вони все вже одягнуті у військових, на, на них, на всіх там а, якісь там автомати, е, картонні, дерев'яні, або, але все ж таки автомати. І беремо наш дитячий садочок український, коли е, діти в вишиванках, діти з іграшками, діти, ну взагалі там про, е, е, країна у стані війни, а в дитячому садочку українському немає нічого войовничого. Оце дуже показово. Я не бачив, ну навколо мене в Києві дуже багато садків, там немає нічого такого військового. А у росіянців є. Тому що, ну, треба. І, до речі, дуже кумедно виглядає, коли дівчата е, росіянці, вони вдягнуті в цих медсестер, е, причому, ну, так, е, добряче вдягнути. І е, хлопчики всі, ну, хто в чому, ну, або м'ясо на забій. Ну, та, таке от поділення.
Ем, ми можемо розуміти, що дуже короткий період часу, тоді, коли росіяни є невідповідальними за все те, що відбувається в Україні, зокрема. Ну, тобто, якщо ми говоримо, що вони починають усвідомлювати, в що в них виряджають, що їм дають в руки, в цей момент вони приймають ці правила гри, за якими живе вся та країна.
Так. Так.
А, на фінал, пане Дмитре, коли е, Пабєдобєсіє до дев'ятого травня або зникне в Росії, або трансформується в щось притомне, пристойне в розумінні цивілізованого світу?
А тут відповідь дуже коротка, насправді. І дуже, дуже, ну, я гадаю, що вона майже єдина. Це не моя думка, я приєднуюсь до неї. Коли Російська імперія в вигляді Російської Федерації перестане існувати. Тобто, взагалі, нам в Україні їх земель не треба. Але от цієї, цього утворення Російська Федерація під керівництвом путінського кооператива «Озеро», от воно має припинити своє існування. Після цього, як, можливо, в цих територіях буде якась там держава, можливо, вона буде поділена на інше. І коли зміниться оця ідеологія і ставлення до оточуючого середовища взагалі в планетарному масштабі, от тоді може бути, не факт, але може бути, дійсно у нас з'явиться все ж таки більш-менш цивіліз... цивіліз... цивілізований сусід.
Я дякую вам дуже. Дмитро Попов, психолог, кандидат психологічних наук і майстер з препарування росіянців. В нашому ефірі телеканал «Ми Україна», ютуб канал.
Дякую.
Підписуйтесь, панове, запитання, запрошуйте гостей. Ну і, звісно, будемо вдячні за коментарі, за поширення і за лайки. Всім спасибі.